До тріскучих морозів. Синоптики попередили, яким буде грудень, коли антициклон знизить градус до мінус двадцяти та яка погода буде на Новий рік. Не дивлячись на те, що в останні роки зими стали теплішими, грудень збирається доказати всім, що він справжній зимовий місяць. Перший місяць зими зазвичай буває досить мінливим, адже в цей час атмосфера перебудовується після осіннього сезону. За інформацією синоптиків, не дивлячись на те, що за останні двадцять років грудні значно потеплішали, в цьому місяці перший зимовий місяць покаже нам сувору сторону свого характеру. Яка температура повітря буде в грудні дві тисячі двадцять третього? У другій половині першої декади грудня Україна опиниться під впливом потужного сибірського антициклону, що також охопить практично всю територію Північної Азії та Східної Європи. Отже, переважна частина нашої країни, за винятком крайнього півдня і Закарпаття, опиниться під впливом гребеня цього антициклону зі сходу. Орієнтовно після п'ятого-сьомого грудня почнеться істотне зниження температури повітря до мінус тринадцяти, мінус семи градусів у нічний час і до мінус восьми, мінус двох градусів в день. У північних, північно-східних та північно-західних областях часом морози можуть зміцніти до мінус двадцяти, мінус чотирнадцяти градусів. Ймовірно, що стійкий період холодної погоди протримається до двадцятих чисел місяця. Лише в третій декаді вплив азійського антициклону може послабшати. До нас надходитимуть більш теплі та вологі повітряні маси атлантичного походження. В результаті цього температура повітря може підвищитись аж до відлиги, в тому числі і на Новий рік. За попередньою інформацією фахівців, середньомісячна температура у південних та східних областях може перевищувати кліматичну норму на один-два градуси, а у західних, північних і центральних областях вона скоріше за все виявиться нижчою за норму на один-три градуси. Протягом всього місяця опади будуть розподілятися нерівномірно. З першого по п'яте число очікуються снігопади у центральних, південних та східних областях, змішані опади у вигляді снігу з переходом у дощ та мряку. У цей період найвищі температури фіксуватимуться у південних та східних областях, в окремі дні до плюс п'яти, плюс дванадцяти градусів. Західні та північні регіони будуть більш схильні до повітряних потоків з півночі і північного заходу, тому тут температурне тло збережеться переважно нижче нуля градусів. Після п'ятого грудня ймовірність опадів по всій Україні знизиться. Друга декада місяця швидше за все виявиться сухою, особливо на лівобережжі нашої країни. Проте млява циклонічна діяльність ще збережеться на крайньому заході країни та у Криму. В цих регіонах продовжиться випадання мокрого снігу та дощу.
У третій декаді місяця можливе поновлення опадів у зв'язку з впливом циклонічних процесів атлантичного походження. Загалом за місяць кількість опадів в країні виявиться близько до норми, місцями вищої за норму на двадцять-сорок відсотків. Розподіл снігового покриву територію матиме плямистий характер. Найбільш сприятливі умови для снігонакопичення очікуються у західних та північних областях, тоді як південні, центральні та східні регіони можуть зустріти міцні морози за повної відсутності снігу.